Доброго ранку, шановні глядачі!
Привіт усім і смачного вам сніданку! Вас вітають актори школи мистецтв Леді і наша рубрика «Розпитайко».
До речі, а ти встигла поснідати?
Ні, ти ж знаєш, я довго збираюся і сьогодні так поспішала на зйомки нашої рубрики, що й не встигла.
Бідолашна. Я прихопила з собою бутерброд. Я пригостила тебе, але після ефіру, бо знаю, як ти плямкаєш, коли їси.
Нічого подібного, я не плямкаю.
Плямкаєш.
Кажу ж тобі, ні.
Добре, не будемо сперечатися. Давай Мар'яну запитаємо. Мар'яна!
Чого кричите? Я тут чую, не глуха.
Мар'яна, а правда Юля, коли їсть, то дуже гучно плямкає?
Настя, ти за собою такого не помічаєш? Ну добре, перестаньте сперечатися. От я вам підкину ідейку для опитування наших глядачів. Ну якщо ви, звісно, самі не знаєте відповідь на це запитання.
А ну давай, давай, запитуй.
А чи знаєте ви, в якій країні прийнято плямкати в гостях? Бо по-іншому господарі можуть вважати своє готування несмачним.
Ні, не знаємо.
От йдіть прогуляйтеся і дізнайтеся вірну відповідь у наших глядачів.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, в якій країні прийнято плямкати в гостях, а інакше господарі можуть вважати ваше готування несмачним?
Не знаю. В Україні, напевно.
Не знаю. Ой, не знаю, в Німеччині може.
Я не знаю.
В Німеччині.
Ой, не знаю, дівчинко. Я не маю звички плямкати, тому ця тема не дуже цікава.
Можливо, Японія. Близько. Е, Тоді Китай.
От і питаннячко Мар'яна сьогодні вигадала нам.
Ага, ну хто б міг подумати, що саме в Китаї прийнято плямкати в гостях, а інакше господарі можуть вважати своє готування несмачним, безшумно їсти в Китаї, образити господарів і кухарів. А заляпана скатертина соусами – ознака того, що вам було смачно і ви їли з апетитом.
Ммм, Настя, який твоя мама смачний бутерброд приготувала?
З нами ви ще не про такі цікавинки дізнаєтесь.
Так, так. Ми зробимо ваш ранок драйвовим та веселим.
І смачним.
До нових зустрічей!